Посміхнемось всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день для вас привітним буде. Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про емоції. А що таке емоції? Емоції – це наша реакція на те, що відбувається навколо нас. Радість, горе, здивування, смуток, спокій, хвилювання – це емоції, мій друже, і вони важливі дуже. Як корисні, позитивні, сміх і радість, спокій теж, злість і смуток негативні. За емоціями стеж, швидко негативний настрій зіпсує здоров'я, знай, не сумуй, жартуй, всміхайся. Завжди добрий настрій май. Дітки, давайте розглянемо, коли які емоції ми відчуваємо. Дітки, коли нам подарували подарунок, що ми відчуваємо? Так, радість. А якщо хтось чогось боїться, павуків, собак, що ми відчуваємо в цей момент? Так, страх. Коли друзі не діляться іграшками, не гукають гратися разом, що ми відчуваємо? Так, ми ображаємось, відчуваємо образу. А коли ми побачили щось приємне, але неочікуване, що ми відчуваємо? Здивування. Коли ви будували казкові замки з піску, все добре виходило, але один хлопчик прибіг і все зруйнував. Що ви відчуваєте до нього? Так, злість. Якщо ви ненароком розбили мамину улюблену чашку, що в цьому разі відчуваєте? Так, вам соромно. Бабуся купила нові книжки. Що ми відчуваємо? Нам цікаво, про що вони. Так, дітки, ми відчуваємо цікавість. Дітки, що ми відчуваємо? Яку емоцію, коли відбувається щось приємне? Так, радість. А коли чогось злякались? Так, дітки, страх. Коли нас щось дратує?
Так, злість. Дітки, що це за емоція? Так, це сум. Що це за емоція? Здивування. Дітки, на цьому наше заняття закінчується, а я вам бажаю тільки приємних емоцій. До побачення!